Існує думка, що вино багате антиоксидантами, флавоноїдами, ресвератролом, які покращують кровообіг, зменшують запалення в організмі, захищають серце та судини, але в овочах і фруктах їх набагато більше. Також багато людей вважають, що один келих червоного домашнього вина допоможе знизити захворюваність на серцево-судинні захворювання. Але насправді вино піднімає тиск, серце працює під збільшеним навантаженням, зношується, а також сам алкоголь, він токсичний для міокарду. Ще один міф, що покращує роботу мозку, знижує ризик розвитку деменції та підтримує когнітивні функції. Але насправді алкоголь – це яд для нейронів, він стирає особистість. Також багато хто вважає, що добре, що натуральний продукт, без хімії та консервантів. Так, але вино має бути не з технічних сортів, де багато сивушних масел та технічних спиртів, бо саме це і є причиною того, що печінка стає твердою і починає розвиватись цироз. Будь-який алкоголь, якщо навіть це настоянка з лікарських трав, від 10 до 30 капель – це ліки, а келих – це вже отрута. Бережіть себе, бо ви для когось цілий світ. Бажаю міцного здоров'я.